Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я хотіла би вам запропонувати приготувати дуже смачний та ніжний заварний крем з вершками. Його я використовувала у цьому торті. Посилання на рецепт цього торту я залишу під цим відео. Отже, для приготування крему нам потрібно одне яйце, 100 г цукру, 50 г кукурудзного крохмалю та пакетик ваніліну. Усе це добре перемішуємо і можна додати трохи молока з основної маси. Усього для крему нам потрібно 500 мл молока. Його ми ставимо на вогонь і потім вже гаряче додаємо до усієї нашої маси, яку ми перемішуємо і ставимо на вогонь усю. Мішаємо не припиняючи, доводимо до кипіння. Крем трохи повинен побулькати. Це необхідно для того, щоб нейтралізувати смак крохмалю. Знімаємо крем з вогню і накриваємо харчовою плівкою в контакт, для того, щоб він не підсох. І залишаємо охолоджуватись при кімнатній температурі або можете поставити його в холодильник. Збиваємо міксером 100 г вершкового масла до посвітлішання. І далі в нього по ложці додаємо заварний крем. Я наголошую на тому, що він повинен бути холодним, щоб масло не розтаяло. Додаємо по ложці по дві і збиваємо. Іноді збираємо зі стінок миски ложкою весь крем, щоб все добре перемішалося. Також в окрему миску ми наливаємо 200 або 250 грамів вершків. Вершки повинні бути холодні з холодильнику. Також насипаємо 50 грамів цукрової пудри. І все це добре взбиваємо. Для того, щоб вершки краще збилися, необхідно, щоб посуд, в якому збиваємо, та насадки від міксеру були холодними. Можна покласти заздалегідь їх в холодильник або в морозильну камеру. І до взбитих вершків додаємо наш заварний крем, точно так само, як ми додавали до масла. По одній ложці і взбиваємо.
Цей крем виходить дуже смачний та ніжний, він підходить для будь-яких тортів та еклерів, але він не підходить для декору і для вирівнювання.